Привіт, любі! Сьогодні продовжуємо прибирання в телефоні. Уборка – це дуже важлива річ. Нам треба енергію, щоб це життя жити? Треба! Так навіщо її витрачати на бруд різний? Гойда розчищати простір. Сьогодні чистим кеш телеграму. Що таке кеш? Ну ви ж в телеграмі купу часу проводите, правда? З друзями спілкуєтесь, картинки та відео каналів різних проглядаєте. Точно, відео! Глянемо одним очком на Ella Bache канал. Що там сьогодні за відоси були? О, Барбі! Класне кіно, до речі. Бачите, ви натиснули на відео і воно заграло. Це означає, що це відео автоматично попало в тимчасове сховище телефону, тобто кеш. Уявіть, це не шафа з поличками, де речі видно, як вам видно все у галереї телефону, а така собі темна комора, де хлам різний збирається і ви туди не ходите. Навіщо його чистити? Хай собі лежить, його ж не видно. Здрасте, приїхали. Воно знаєте, скільки пам'яті жре? А потім телефон починає підтуплювати та підгулювати, воно вам треба? Та не хвилюйтесь, ви всі ваші чати, улюблені відео та картинки лишаються та нікуди не діваються з телеграму, а от з телефону підуть. Гайда, дівчата, в ту комору, увімкнемо світло та розберемося з усім. Бачите кнопку налаштування внизу? Нам туди. Тут нам треба дані та сховища. І що ми маємо? Ого! Матінка Божа, скільки тут назбиралося! А вже ж почистити! Тисніть, не бійтеся! Ваше від вас нікуди не дінеться. Фух, аж легше стало. Ану перевіримо, що там з відосами на Ella Bache. Де там наша Барбі? О, на місці як і була. Так що, дівчата, прибирання наше все. Хоч то в хаті, хоч у телефоні, хоч у житті.